У спортивному залі Мукачівського ДЮСШ панувала особлива енергія, зосереджена і по-справжньому спортивна. Тут зібралися учасники, які показують: важлива не нагорода, а бажання долати себе та залишатися активними. Саме в такій атмосфері відбувся Кубок «Безбар'єрне Закарпаття» – турнір, присвячений розвитку безбар'єрності та інклюзії в спорті.
3 грудня відзначається День людей з інвалідністю, і в цей день наша громадська організація «Безбар'єрне Закарпаття». Ми вже вдруге проводимо наш щорічний Кубок безбар'єрного Закарпаття. Серед учасників турніру у нас сьогодні є люди з інвалідністю, люди старшого віку, люди з тимчасовими травмами, діти до 7 років, тобто всі категорії маломобільних груп населення, які сьогодні будуть участвувати у всіх видах спорту. У нас всі види спорту, весь інвентар він пристосований для людей з інвалідністю, тобто для всіх маломобільних груп населення. Ми сподіваємося, буде все більше і більше учасників, оскільки ми хочемо зробити цей день, цей турнір для них особливим, зробити для них справжнє свято. І хочемо наголосити, дуже важливо, що цей турнір не відбувся би без підтримки Мукачівської міської ради та партнерів нашої громадської організації, які допомогли реалізувати цей наш турнір. Це рекламне агентство «Вектор», це паб-бар «Барі Барс», «Солодкі історії». Тобто наші партнери нам допомагають, і ми дуже пишаємося. Є такі партнери, які навіть не бажають бути анонімами, тобто не афішувати свою участь. І ми всім дуже дякуємо за участь в цьому турнірі.
Захід об'єднав 5 видів спорту – від бочі і дартсу до настільного тенісу, та створив атмосферу, де важливі не лише перемоги, а й участь, підтримка і взаєморозуміння.
Це люди, які достойні нашого суспільства, це достойні гідні громадяни українського суспільства, на яких повинні рівнятися. Адже ці люди є сильні мотиватори, люди на візках, люди з ментальними, фізичними вадами, серед яких є такі, що захищають і несуть гідно честь України у світі. Це спортсмени, це митці, і вони є прикладом, вони є мотивацією, що треба займатися спортом, треба бути на рівні здорових громадян України, тим самим популяризувати ці види спорту. І вони показують те, що для них немає перешкод і бар'єр.
У турнірі взяли участь понад 60 спортсменів із різних регіонів Закарпаття. Для багатьох це було не лише випробовування навичок, а й можливість перевірити себе та показати власну наполегливість.
Людина з інвалідністю має почувати себе вільною в суспільстві, вона не має почувати себе покинутою на призволяще разом зі своїми проблемами і повинна бачити людей, і люди повинні бачити тих, хто має інвалідність, для того, щоб відчуття рівності, гідності, єдності, інклюзії, воно було постійним, а не тільки раз у році. Особисто я буду грати в шахи, але наші люди, вони приїхали і будуть брати У всіх змаганнях і від настільного тенісу, боча, дартс, шашки, шахи.
Участвую вже років 20-25, я постійно як ось спортсмен по всіх видах спорту.
Зараз до нас приєдналися наші партнери, наші гості, які постійно з нами.
Ну, то есть є боча, є шашки, є теніс настольний, є пауерліфтинг, є марафон на візочках.
Це громадська організація «Волонтери Закарпаття». І вони будуть для вас пару слів.
Всюди участвую. Даже, скажімо так, участвую у фехтуванні на візочках.
Перший захід такий, ну, типу, приїхали сюди з Виноградівського району. Будемо грати настільний теніс. Потрібно спілкування, потрібно заохочувати людей, щоб люди займалися спортом, щоб шукали себе.
Кубок «Безбар'єрне Закарпаття» вкотре показав: спорт об'єднує, надихає та дарує відчуття перемоги кожному, незалежно від обмежень. Це свято сили волі та підтримки залишить теплі спогади усіх, хто долучився.